На вечерю для моєї шкіри сьогодні ось така маска для глибокого очищення шкіри. Масочка-красунечка. І наношу я її ось таким аплікатором, можна наносити і пальчиком на все обличчя, тому що в мене шкіра схильна до жирності. Зніме надмірний жир зі шкіри, очистить пори. І, до речі, ця масочка дуже гарно працює з чорними цятками, вона їх забирає з личка. Придивіться, якщо у вас на носику чи отут на отих діляночках є чорні цяточки, то ця маска вам підійде. І неважливо, дівчина ви чи хлопець, це є масочка для всієї родини, для підлітків, для дівчаток, для хлопців, для чоловіків, для жінок, для всіх-всіх-всіх, хто хоче мати чистеньку, гарненьку шкіру. Сьогодні я собі її роблю, залишаю на п'ятнадцять хвилин, нехай вона підсохне, все зайве зі шкіри забере, потім ретельно просто змию водичкою і продовжу свій вечірній догляд з допомогою тоніка, сироваток і зволожувального кремчику.